Про те, як Росія може використати територію Білорусі для майбутнього наступу, про те, чому там розміщують системи «Іскандер», і також про ситуацію в Бахмуті ми говоримо з аналітиком Михайлом Самусем. А давайте почнімо з найбільш актуального. Ми з вами про це говоримо, здається, з літа, але зараз це питання найбільше турбує. Аналізуючи результати зустрічі Володимира Путіна і Олександра Лукашенка, Інститут вивчення війни американський вважає, що участь Білорусі у війні проти України мало імовірною. Це їх сьогоднішня заява. Тим не менше, і наш головнокомандувач Валерій Залужний і українські інші посадовці, вони говорять про можливість повторного наступу на Київ. Ваша думка, чи можливо росіяни підуть, використовуючи територію Білорусі, на інші області?
Чесно кажучи, мене здивувала заява Інституту вивчення війни.
Насправді мене теж так.
На чому вони базувалися? На тих відеоматеріалах, які були опубліковані, але я маю на увазі зустрічі Лукашенка-Путіна, але з цього можна мало що встановити. Всі переговори, звісно, були закриті, і всі ці переговори, більш того, вони проводилися сьогодні, вчора ще ввечері і вночі, бо Путін залишився в Мінську на ночівку, і тому я думаю, що головні ці проблеми і питання, вони ще обговорювалися. Я впевнений, що Путін би просто так не прилітав до Лукашенка. Ну, звісно, що є там певний піарний аспект, що він активно працює з своїми союзниками. От він, здається, ще буде один навіть саміт ОДКБ проводитися в Санкт-Петербурзі ще до Нового року. Тобто він хоче показати, що він активно працює і знає, що робить. Звісно, піарний аспект тут був, але з іншого боку, я не думаю, що була така необхідність просто ради піару летіти до Мінська. Я все ж таки впевнений, крім того, я впевнений, що вони готують наступ. І крім того, важливі такі сигнали були. По-перше, Лукашенко говорив про якийсь прорив, який вони зроблять. Який це може бути прорив в економіці, це неможливо. Про інші сфери я взагалі промовчу. Тобто залишається лише військова сфера. Якийсь прорив, коли тим більше вони постійно говорили про якісь там загрози, про те, що їх вважають найбільш токсичними диктаторами у світі і таке інше.
Угу.
Тобто за цими словами криється, мені здається, все ж таки підготовка військової операції і згадування про ядерні боєприпаси, ядерні можливості авіаційні і ядерні можливості ракетні, тому що поставка іскандерів а «Іскандери» – це носії тактичної ядерної зброї, разом з навчанням пілотів білоруських ВПС для застосування ядерної зброї, знову ж таки, це сигнали якраз про те, що Білорусь фактично вже стає територією Росії. У всякому разі, насправді, то не може Росія передавати Білорусі ядерну зброю і не може розміщувати на території Білорусі ядерну зброю, бо це буде порушенням договорів про нерозповсюдження ядерної зброї. Не може будь-яка країна, там, яка має ядерну зброю, розкидуватися її куди завгодно. І це в тому числі свідчить про те, що Путін і Лукашенко вважають, що Білорусь – це частина Росії, навіть в такому сенсовому, смисловому плані. Тому я, чесно кажучи, не погоджуюсь з оцінкою Інституту вивчення війни, і все ж таки вважаю, що для Путіна залишається єдиний шанс, у всякому разі, на фоні його цих зусиль про організацію енергетичного колапсу в Україні, з яким він постійно намагається просунутися, тому що це дійсно є для нього, як вважається, єдиним шансом. Але з військової точки зору, єдиним шансом є все ж таки організація Північного фронту для України і таким чином заволодіння ініціативою, тому що зараз вони не володіють ініціативою. Зараз українська армія володіє ініціативою, причому вже досить довгий час. І зараз українська армія готує, як сказав Залужний, генерал Залужний, операцію. Він сказав одну операцію, окей, це може бути і ПСО, може готуватися кілька операцій. Головне, що Росія не знає, на якому напрямку. І сьогоднішній візит президента Володимира Зеленського до Бахмута, він продемонстрував, що Україна не збирається здавати Бахмут, а це дуже погана новина для Путіна, тому що Путін хотів сказати хоч щось росіянам в новорічну ніч, заявити про якісь успіхи.
Мгм. Мгм.
Сьогодні я там дивився запис, де ця Сімонян розказувала про українських людоєдів, там несла маячню, її нагороджували якимось орденом, але Путін стояв просто в реальному, як прибитий. У нього було видно, що йому нічого сказати. Про українських людоєдів, сатаністів можна розказувати, про величезні героїчні там подвиги російських солдат на передовому краї, але питання, навіщо це все робиться? Українських людоєдів ловити, ну це звучить абсолютно по-ідіотськи. Немає конкретного результату, навіть на Донбасі, на то саме, де казала ця Сімонян, що вириває там Донбас з кровавої пащі українських людей.
Мгм.
Немає результату. І це означає, що українська армія продовжує володіти ініціативою і продовжує готувати нові операції, не допускаючи навіть мінімальних поступок Росії. І це надзвичайно важливо. І єдиний спосіб, в принципі, військовий – це перенести акцент взагалі війни на Білорусь. Це буде вимагати від української армії перенесення зусиль з тих напрямків, де вони зараз готують до операції, таким чином реагувати вже на ініціативу Росії.
Угу.
Але єдина проблема в них дійсно, вони не можуть чомусь, хоча по статистиці і те, що вони доповідають, в тому числі і українська сторона, і наші західні партнери, вони говорять про те, що в принципі є можливості стосовно організації угруповання там і 100 тисяч, і 200 тисяч чоловік для того, щоб посилити свої можливості. Чому вони не можуть сформувати угруповання 50-100 тисяч військовослужбовців на території Білорусі, я не знаю. І я думаю, що такі плани є. Єдине, можливо, що дійсно провал йде по мобілізації.
Угу.
Те, що вони там розказують про 300 тисяч, таке враження, що десь там трошки приписали. Тисяч 100 російські генерали приписали, намагаючись якимось чином знову ж таки уникнути відповідальності за свої приписки, спишуть десь там на інші питання, можливо, вони просто низьких розумових здібностей і намагаються таким чином уникнути відповідальності. Але там є якась проблема, тобто в логіку це не вкладається. Тобто, як би, наприклад, я міняв зараз ситуацію, баланс на полі бою в стратегічному плані, це, звісно, організувати напад з території Білорусі. Жодних проблем з, як пише Інститут вивчення війни, вмовити Лукашенка, чи там переконати його, немає ніяких проблем.
Угу.
У Лукашенка немає шансів відмовитись, увільнуть чи щось зробити.
Угу.
Тобто такої проблеми не існує.
Тим паче, що, як і ви говорите, і говорить в інтерв'ю Валерій Залужний про те, що є завдання вимотувати наші ЗСУ, а це значить, що спробувати організувати з різних точок цей наступ, яким би він не був. Я б хотіла закінчити про Білорусь. Ви згадали 400, Лукашенко сказав, що він поставлений на бойове чергування, і там ракетний комплекс «Іскандер». Простими словами, що це може означати? Тому що недалеко від кордону є Рівненська АЕС, зважаючи на бажання Росії, енергетичний терор Росії. Чи може вона, наприклад, бути ціллю для росіян?
Про С-400 я не говорив, я казав про Іскандер. Іскандер є носій ядерної зброї, і це дійсно загроза для Рівненської АЕС, тому нам потрібні Patriot, забігаючи наперед.
Мгм. Мгм.
Стосовно С-400, це система протиповітряної протиракетної оборони. Це їхній Patriot, грубо кажучи, останньої модифікації. Тому, в принципі, С-400 – це якраз
Мгм.
Для чого робиться? У Росії велика, величезна, не те, що велика, радикальна проблема, вони не можуть забезпечити собі панування в повітрі. Якщо вони не можуть забезпечити панування в повітрі, якраз оці операції, які вони з Білорусі можуть проводити, ви абсолютно вірно їх визначили. Вони можуть бути лише відволікаючими, тобто досягти успіху, не володіючи пануванням в повітрі в сучасній наступальній операції неможливо. Неможливо, особливо якщо ми говоримо про таку амбіційну операцію. Це там, ну, якщо взяти білоруський кордон, там 1000 кілометрів і так далі, тобто це особливо, якщо це вже не 24 лютого 2022 року, а, наприклад, 24 лютого 2023 року, це трошки інші умови з точки зору готовності і бойової готовності, і морально-психологічної готовності українських військ до відбиття такої атаки. Тому С-400, навіщо він потрібен? Я можу припустити, це для того, щоб не допустити панування українське в повітрі. Тому що С-400 може там, грубо кажучи, на дистанції 200 кілометрів забезпечувати ураження авіаційних повітряних цілей, тобто українська авіація, яка буде намагатися підтримувати наші оборонні зусилля для того, щоб знищувати російські і білоруські війська на підступах, вона може бути під загрозою ураження російських далекобійних систем, таких як С-400. І в цьому є проблема, тому нам треба знову ж таки думати, чим нам знищувати їхні С-400. Тобто нам треба далекобійні засоби, які можуть знищувати <clears throat> такі цілі, як радарні, можна, наприклад, С-400. Без радарів вони, звісно, нічого не зможуть. У нас є ХАРМ, ракети протирадарні, але у них, звісно, не такі дальності. Тому тут треба подумати нам з союзниками, як нам бути в тому плані, щоб нам не допустити ситуації, коли у них будуть далекобійні ракети, такі як «Іскандер», і в них будуть далекобійні системи протиракетної оборони. А в нас не буде ні далекобійних ракет, ні далекобійних систем протиракетної протиповітряної оборони.
Вчора в інтерв'ю секретар СНБО Олексій Данілов сказав, що у росіян лишається ракет на 3-4 атаки. Згадали його заяву, таку саму заяву від 22 листопада, де він говорив те ж саме. Я вчора спеціально подивилася, порахувала, від 22 листопада якраз було 3 масованих ракетних атаки. Плюс вчора шахіди. На вашу думку, скільки ще їх може бути? Адже ніхто ж не знає, скільки у росіян насправді ракет.
Я завжди відповідаю на це запитання, що про те, скільки у них ракет, не знає ні Шойгу, ні Герасимов, ніхто насправді, навіть останній прапорщик, який на цих складах сидить, оскільки Після розпаду Радянського Союзу Росія отримала величезну кількість ракет, особливо повітряного базування. Україна передала там 800 ракет, більше навіть.
Так.
Стратегічні бомбардувальники Україна передала Росії. До чого я веду? Таких ракет може бути просто кілька тисяч. Навіть вони вже використали, але ще кілька тисяч. Да? Вони можуть бути старими, ніхто не знає, в якому вони стані. Вони проганяються через тести, є спеціальне тестувальне устаткування, от окремі компоненти, ракета як система і так далі. І потім ці ракети можуть розбиратися. Ну, наприклад, яка ракета не працює адекватно, вона може розбиратися, але окремі компоненти працюють. Вона розбирається, потім збирається з кількох ракет там одна.
Мгм.
Таким чином, навіть якщо у них 10, декілька тисяч, можна зібрати тисячу, але все рівно це багато. Але коли ми говоримо про кілька хвиль, я не можу цього сказати. Тобто цих хвиль може бути безкінечна кількість, оскільки цих ракет, цього металолому може бути багато, особливо якщо ми говоримо про дуже старі ракети, які там взагалі не мають військового сенсу, але бачите, вони використовують будь-яку можливість, щоб вдарити нам по цивільним об'єктам, по цивільній інфраструктурі, високоточні використовують для точних ударів по енергетичній інфраструктурі, а невисокоточні використовувати для відволікання нашого ППО.
Мгм.
Тобто запускаєш, наприклад, хвилю 100 ракет, із них 50 ракет високоточні, 50 ракет, а можливо і 20 ракет високоточні, а 80 ракет старі якісь, які куди попало, летять на українську територію. Але українське ППО має їх знищувати. І тому виснажується, і тому використовуються ті ж самі супердосконалі комплекси Іріс-Т, NASAMS і так далі.
Мгм.
Тому ми кажемо, нам треба більше і більше ППО ПРО, нам треба більше і більше далекобійного ПРО, такого як Patriot. Нам потрібні далекобійні радари, системи раннього виявлення пусків, тому що це дуже важливо для того, щоб виявлення їх траєкторії і так далі. Скільки б у них не було ракет, навіть 10 ракет, нам потрібні Patriot. Ми потім їх віддамо. Чомусь американці бояться, я не знаю, що ми з ними зробимо. Ми Patriot віддамо. Коли ми Росію переможемо, коли згорить Кремль, ми віддамо ці всі ракети. Але тут проблема в тому, чомусь в адміністрації Байдена є людина, я думаю, це одна людина. Бо стільки таких людей багато не може бути. Ну, я не знаю, можливо, їх кілька.
Мгм.
Але ця людина і чи ці люди, вони чомусь вважають, що нам не треба передавати ППО і ПРО, бо це якимось чином образить Путіна. Я не знаю, що це може бути, але...
Угу. Більш того, ми їм повернемо їх навіть ще красивішими, як і хаймарси, з зубками, можливо, там, тобто Patriot. Ще питання, Бахмут, Бахмут і так, і так говорять, і анонсований візит президента Володимира Зеленського, власне, після Лисичанська і Сєвєродонецька Росія не досягла жодних успіхів, і Бахмут не має жодного військового значення після втрати Харківської області, але, певно, він набув для них якогось політичного значення, враховуючи, що цю ділянку фронту приватизував фактично Євген Пригожин, і британська розвідка повідомляла про тактику фактично закидувати цей напрямок м'ясом з вагнерівців. Скажіть, будь ласка, таким чином, можливо, він намагається довести Путіну свою ефективність, ну, просто вже з літа, з липня місяця за цей напрямок фактично Росія в нього вгризається.
Ну, звісно, це загальне розуміння, що Пригожин, Суровікін намагається на прикладі Бахмута продемонструвати свою ефективність. Насправді, то коли Суровікін говорив про важкі рішення і йому санкціонувало відведення сил з правого берега, хоча Путін наполягав на тому, що там треба залишити війська. Ми говорили про те, що війська знаходяться в пастці, це було очевидно. Вони з тієї пастки там половина вискочила, хтось не вискочив, але сенс в тому, що Суровікін обіцяв, що ми оці війська збережемо, перенесемо їх на інший напрямок, ну і там уже зможемо сконцентруватися. Дуже схоже пояснення, коли вони тікали з Київської, Чернігівської, Сумської областей і говорили, що ну так, тут ми трошки переоцінили свої сили, але зараз ми сконцентруємося на Донбасі і як валимо, провалимо, проламаємо українську оборону. Це вони казали ще в квітні. Після того, ми знаємо, були страшні бої Сєвєродонецьк, Лисичанськ, міста зруйновані фактично, був Маріуполь. Але після того Україна захопила стратегічну ініціативу. І якраз оце важкі рішення, Херсонська область, тепер перенесення зусиль на Бахмут. В принципі, не можна казати, що жодного військового значення немає. Тобто, звісно, якщо вийти на... Тобто, якщо мати план, якщо мати план операції, не просто якоїсь тактичної дії, проламати от в цьому селі, проламати оборону, а далі сісти і там сидіти, то це, звісно, не має жодного сенсу.
Можливо, вони мають план, що якщо вони проламлять оборону під Бахмутом і підуть на Краматорськ-Слов'янськ, то українській армії треба буде відволіктися, звісно, від Сватова, відволіктися від Кремінної, Рубіжного і перенести свої зусилля.
Мгм.
Тобто тут, до речі, йде така цікава шахова партія, коли українська армія має ініціативу, наприклад, на Сватівському, Кремінному, Рубіжному, а вони намагаються ламати оборону на Бахмутському напрямку, то, в принципі, от якщо зараз українська армія десь проломить оборону на півночі, ну, якщо брати Бахмут, то засипеться весь фронт у них. І тоді дійсно вже тоді не те, що не буде мати сенсу військово бахмутська операція з боку росіян, вона буде небезпечна для них.
Мгм.
Вони будуть вже опинятися фактично в котлі. Звісно, він трошки ще буде такий потенційний, але ситуація буде для них дуже загрозлива, причому на кількох напрямках. І тут ще питання, яку ж операцію готує генерал Залужний зі своїми колегами. От де, чи це південь, чи це все-таки тут. Отут дуже цікаво, аналітики зараз думають, і я думаю, що ми побачимо дуже скоро, де ж Залужний готував цю операцію.
Мгм.
І візит Зеленського він означає дуже цікаву штуку, що здавати Бахмут не збирається українська армія.
Мгм. А
І це такий сигнал для Пригожина, для Суровікіна, для інших генералів дуже і дуже поганий, тому що до 31 січня, до 31 грудня цього року вони не візьмуть Бахмут. А це означає, що Путін буде нести маячню біля ялинки, скоро йому записувати. Він же відмовився від великої прес-конференції. Він відмовився всупереч Конституції, до речі, він порушує зараз Конституцію, від звернення до федеральних зборів, це до обох палат парламенту. Він зобов'язаний це зробити, бо це в Конституції написано. А він відмовився, йому нічого сказати. І він зараз, йому вже треба записувати це новорічне звернення, а тут знову нічого. Він буде нести якусь маячню про героїчну самопожертву, але виникає запитання, заради чого? Вони там зараз формують легенду про обстріли Донецька, що це українська хунта знищує Донецьк. І, очевидно, знову шапка горить, хто обстрілює Донецьк. Тобто єдине, що вони можуть зараз пред'явити, це те, що українська хунта обстрілює Донецьк. Питання, навіщо українській хунті обстрілювати Донецьк, залишається відкритим. А от навіщо обстрілювати Донецьк ідіотам росіянам, зрозуміло, щоб хоч щось було таке, щоб виправдати, навіщо гинути там, навіщо мальчиків відправляти туди і так далі. Тобто тут все настільки прозоро і настільки погано для Путіна і для його цієї кліки, чи як вона там називається, команди, режиму і так далі. Тобто все дуже погано.
У мене, до речі, наостанок є заготовлене питання до вас як до аналітика щодо майбутньої операції. Можливо, українська армія останні кілька тижнів методично знищує російські склади боєприпасів, бази і командні пункти у Запорізькій області. Схожим чином ми робили 2 місяці на правобережжі Херсонщині перед тим, як почати контрнаступ. Ну, на вашу думку, чи може це свідчити про підготовку на Запорізькому напрямку?
Звісно, це свідчить про те, що операція вже йде, тобто йдуть shaping operations на кількох напрямках. Очевидно, що ця shaping operation, тобто формуюча операція, підготовча операція, йде на сході, як я сказав, іде така шахова партія, кому вдасться першим проломити оборону на якомусь тактичному напрямку, і через це може завалитися, посипатися весь фронт. І те саме відзначається, коли українська армія методично знищує командні пункти, склади з боєприпасами, скупчення особового складу, лінії комунікацій і так далі, лінії логістики на Запорізькому, Мелітопольський, Бердянський напрямок і лівобережжя Дніпра, Херсонської області. Тут дуже цікаво. Тобто з'являється насправді ще така можливість, бо українські високоточні засоби створили таку ситуацію, коли насправді дуже небезпечно знаходитися вже на лівобережжі Херсонської області великим скупченням особового складу, командним пунктам, складам з боєприпасів. Вони вимушені оці всі ключові елементи відправити, ну, десь за 70-80 кілометрів від того ж Дніпра, а це вже далеко, далеченько. Тобто ще залишається тут артилерія, певні сили, які обстрілюють Херсон, на жаль. Я думаю, що над цим українська армія зараз працює, і якось так може виявитися, що в умовах, коли Росія не може там панувати в повітрі, коли російська артилерія буде відбита, коли російські засоби вогневі, які взагалі можуть впливати на, наприклад, на річку Дніпро, будуть відбиті, може так статися, що і форсування Дніпра виявиться не таким неймовірним актом з боку української армії. Тобто, про що я казав, на даний момент повністю по всьому фронту активному українська армія володіє ініціативою. І ця стратегічна ініціатива – це найбільше досягнення української армії в цій війні, насправді. Навіть не феноменальні операції, які, в принципі, були і причиною цієї стратегічної ініціативи, і наслідками стратегічної ініціативи, яку українська армія виборювала дійсно героїчними своїми діями на різних напрямках. Але оця ситуація, вона є дуже і дуже важливою. І тому, повертаючись до першого запитання, чи підуть вони з Білорусі, вони мусять піти з Білорусі. Інакше українська армія через деякий час точно прорветься на кількох напрямках. І це буде вже крах, це буде колапс повний. Тоді вже буде пізно насправді. Тоді, коли вже буде звільнено Донбас, залишиться, наприклад, єдиний Крим, ну тоді вони можуть вже починати з Білорусі що завгодно. У нас буде достатньо сил. Тому що Крим — це вже буде дуже специфічна, але все ж таки і стратегічна, але досить локальна операція.
Угу.
Там будуть такі специфічні інструменти використовуватися. Там треба знищувати Чорноморський флот, там треба буде знищувати наземну інфраструктуру базування флоту, треба буде знищувати аеродроми, базування особового складу, ракетних сил і так далі. Тобто це вже буде високоточна робота. Звісно, організація блокади, тобто знищення Кримського мосту і наземного коридору. Тобто там буде такий дуже цікавий етап перетворення півострова вже на такий остаточно острів, і потім вже робота по, можливо, переговори, нарешті переговори. Як вони будуть звідти виводитися, ці велика армія і так далі. Але тоді вже буде запізно проводити якісь операції з Білорусі.
А можна останнє питання? Коли ви говорите, що вони мусять піти з Білорусі, тут лік може йти на дні фактично, тому що для них же важливо не втрачати час.
Ну, на дні, якщо б вони мали сили, у них зараз там нічого немає. Ну, тобто, так, у них там є іскандери, є літаки, є, але треба сухопутні сили, треба потужні сухопутні сили.
Мгм.
Я би сказав, мінімум 50 тисяч з боку Росії і мінімум 30 тисяч з боку Білорусі. Це мінімальна кількість, про яку взагалі ми можемо говорити, щоб вони просто, скажімо так, сформували напружений фронт тут. Не досягли успіху, а сформували напружений фронт, який українська армія має реагувати і дійсно втягуватися потужними силами. Тобто, якщо буде менше, ну, може так вийти, що вони в'яжуться в бій, а українська армія використає це для розвитку успіху, і в них посипеться фронт не тільки на Донбасі, він може посипатися в несподіваних місцях.
Мгм.
Тобто, для того, щоб сформувати оце 80 тисяч військ, ну, треба, я би сказав, мінімум місяць, але і ми це будемо бачити.
Мгм.
Але ми не бачимо от прямо зараз руху військ. Можливо, Путін зараз повернувся, він вже до Москви, віддає накази, ми бачимо колони, які поїхали. Якщо от прямо зараз віддати команду, і якщо вже зараз от у них є план, можливо, два тижні.
Мгм.
От за 2 тижні можна організувати таку операцію, але не менше. Тобто через тиждень точно вони не створять, через 2 дні точно не створять. Якщо от зараз прямо віддати команду, ну мінімум 2 тижні. Якщо зараз не віддати команду, можна дивитися на горизонт. Я би казав, знову ж таки, горизонт десь лютого.
Мгм.
Сакральна, я не знаю, чому у них сакральна це 20, може 23 лютого, День радянської армії, у них такі свої якісь комплекси. Я не знаю.
Я вам дуже дякую, пане Михайло. Сподіваюся, у вас є світло, тепло і вода, і бажаю вам вдалого дня. <laughs> Дякую.
Ну, дякую, навзаєм.